Ісус молився, щоб церква була єдина, щоб було одне вчення і один дух. А зараз дуже багато розділень серед віруючих і серед церков, тому що є різні сатанинські духи, а Духа Святого немає. В Старому Заповіті Святий Дух сходив на пророків для того, щоб повернути Божий народ до істини. А в Новому Заповіті Дух Святий був на апостолах, і вони свідчили про Ісуса Христа, про Слово Боже. Отож, якщо на нас є Дух Святий, ми будемо свідчити до краю землі, не додаючи і не віднімаючи нічого. Багато людей не розуміють Біблію. Щось виривають із Писання, це потрібно читати, а це не потрібно. Але це тому, що на них немає Святого Духа. А Біблію написав Дух Святий, який сходив на апостолів і пророків. Тобто Дух писав через людей. Святий Дух говорить, що наближається кінець цього світу, що світ вже засуджений і вирок вже винесений. І питання часу, коли це станеться, але часу дуже мало. Для того, щоб на нас був Святий Дух, потрібне хрещення, занурення в Духа Святого.